Урок «Я досліджую світ» у першому класі Одеської загальноосвітньої школи номер 31 на тему «Що таке ґрунт? Досліджую ґрунт». Мета сьогоднішнього уроку – формувати уявлення учнів про ґрунт, ознайомити зі складом ґрунту, його значенням, розвивати навички дослідницької діяльності, логічного мислення, спостережливості, уяви, виховувати почуття шанобливого ставлення до природи. Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про ґрунт. Відкрийте, будь ласка, свої підручники на сторінці 104 і відгадайте загадку. Один ллє, другий п'є, третій росте. Так, правильно, той, що ллє, це в нас дощ, той, що п'є, це земля, і той, що росте, це трава. Далі подивіться на друге завдання. Нам потрібно поєднати частинки слів за їх формами і дізнатися, що потрібно рослинам для життя. Отже, поєднуємо два трикутничка і отримуємо перше слово «вода». Якщо поєднати два овала, отримуємо друге слово, це слово «світло». І два квадратика отримуємо слово «тепло». Отже, рослинам для життя потрібна вода, тепло і світло. Скажіть, а чи знаєте ви, що майже вся земна поверхня покрита шаром ґрунту? Ґрунт – це не лише частина твердої оболонки землі, по якій ми ходимо або на якій зводимо свої будинки. Це ще й важлива частина земної поверхні. Ґрунт – це великий пухкий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні організми. Колір ґрунту залежить від кількості перегною, піску і глини. Родючість – це основна ознака ґрунту. Чим він темніше, тим він родючіший. А тепер перегорніть сторінку і послухайте казку про ґрунт, пісок і глину. Жила мати земля, і були у неї двоє синів – ґрунт та пісок, і донечка глина. Одного разу мати сказала: «Діти, ідіть по світу і навчіться вирощувати дерева, кущі і траву. Хто принесе мені більше зелені, тому я віддам усе, що в мене є, та мені і наді мною».
Вирушили брати з сестрою у мандри. Бачать, летить птах. У дзьобі несе горішки, у лапках жолуді і кущик. Злякали брати птаха, і випустив птах все своє добро. Поділили вони пташиний скарб між собою і пішли садити його. Пішов дощ, увійшла в глину вода, поволі напуваючи усі дерева, кущі і трави. Просочилася і швидко висохла вода на піску, а глина зовсім не вбирала в себе воду. Пригріло сонечко. Побачили пісок і глина, яку чудову траву виростив ґрунт. І зрозуміли, кого нагородить матінка земля. А ґрунт і досі добре служить довкіллю і не соромиться свого чорного кольору. Отже, діточки, який висновок ми можемо зробити з цієї казки? А такий, що за допомогою води і насіння лише в ґрунті може зародитися життя, лише із ґрунту може щось вирости, а із глини та піску, на жаль, нічого вирости не зможе. Ґрунт забезпечує рослин поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Між частинками ґрунту завжди є проміжки, заповнені повітрям і водою. Це має важливе значення для живлення рослин, дихання тварин і мешканців ґрунту. Отже, від ґрунту залежить існування і рослин, і тварин, і людини. Добре, а зараз давайте розглянемо наші зошити на сторіночці 62. В першому завданні нам потрібно позначити галочкою малюнки із зображенням предметів, за допомогою яких можна виміряти кількість рідини. Так, перше це каструля. Ми маємо поставити галочку. Далі пляшка. За допомогою пляшки також можна визначити кількість рідини. За допомогою чашки можна це зробити. А за допомогою коробки можна це зробити? Ні. За допомогою піпетки можна це зробити? Можна. Також це можна зробити і за допомогою глечика. Отже, ми маємо поставити галочки біля усіх предметів, окрім коробки. Друге завдання. Прочитай, відгадай назву казки. Запросила лисичка до себе в гості журавлика на обід. Що ж це за казочка? Правильно, це казочка «Лисиця і журавель».
У який посуд лисичка налила кашку з молоком? Запиши слово, утвори і запиши якомога більше слів із букв цього слова. Якщо ми пригадаємо цю казочку, її події, то ми зрозуміємо, що лисичка наливала кашку з молоком журавлику у тарілку. Отже, давайте запишемо слово тарілка і будемо утворювати з букв цього слова нові слова. Можна утворити слово ріка, кіт, рак і багато інших слів. Наступне завдання. Поміркуй і запиши різні способи, якими можна набрати 6 літрів води, маючи такі банки. У нас є банка місткістю 1 літр, 2 літра і 3 літра. Всього нам потрібно набрати 6 літрів води. Першим способом ми можемо набрати 6 баночок по 1 літру. Записуємо 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 дорівнює 6. Добре, скільки двохлітрових баночків можна взяти, щоб було 6? Правильно, 3 баночки. Записуємо 2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 6. Добре, скільки 3-літрових баночок можна взяти? Всього-навсього 2. Правильно, записуємо 3 плюс 3 дорівнює 6. Наступна сторінка. Відгадай загадку. Зимою біле, весною чорне, літом зелене, а восени стрижене. Що ж це таке, діти? Правильно, це поле. У різні пори року воно набуває різних кольорів. Давайте запишемо, що улітку поле зелене, а взимку біле. Друге завдання. Нам потрібно встановити порядок дій, записати цифри. Спочатку, як зароджується квіточка, подивіться, ставимо циферку 1, потім з неї з'являється стебельце, листочки, цифра 2. На третьому малюночку вже з'являється квітка, і на четвертому коріння глибоко проростає в ґрунт. Третє завдання. Допоможи мишці добігти до колоска. Упиши цифри від 1 до 9 по порядку декілька разів усі клітинки на її шляху. Подивіться, будь ласка, вам потрібно поставити циферки від 1 до 9 тільки у білі квадратики, по порядку, так само, як я це зробила. І ось так довести, довести нашу мишку до колосочка.
Молодці! Наступна сторінка. Засій поле. Запиши в рядках вивчені природознавчі поняття. І придумай задачу, запиши її на клітинках і розв'яжи. Давайте пригадаємо усі природознавчі поняття, які ми вивчили за весь перший семестр. Пори року, погода, повітря, сонце, вода, лід, погода, сніжинки, ґрунт. Запишіть, будь ласка, у рядках усі ці назви. Далі придумуємо задачу. У Олі було 5 олівців, а у Толі 2 олівця. Скільки всього олівців мали діти? Дуже легка задача. 5 плюс 2 дорівнює 7. Отже, діти мали 7 олівців. Ви не пишіть, будь ласка, умову цієї задачі. Запишіть лише розв'язання і відповідь. 5 плюс 2 дорівнює 7, нижче 7 олівців. Дуже добре. На цьому підходить кінець нашого уроку. Ви дуже гарно сьогодні постаралися. Отже, діточки, бережіть природу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!